Лідочка, як вам подорож по Ісландії?
По Ісландії. Так як я з Іваном вже не перший раз їжджу, другий, <laughs> то я буду намагатися не про гіда казати, що він саме найкращий, а саме про поїздку і про Ісландію. Я думала, що тут буде гарно, але не думала, що наскільки. Я думала, що будуть гори, там гарні краєвиди, але ти коли їдеш і з кожним кілометром, з кожним там 50-100 кілометрів в тебе повністю змінюються всі краєвиди, повністю змінюється природа, і ти, здається, такий вже насичений цими такими крутими видами, що ти думаєш, тебе вже нічого не здивує, але ти їдеш далі, і там взагалі вибух мозку. Ісландія — це те місце, куди б я, мабуть, вернулася. І ти навіть не опишеш ті всі краєвиди, які ти бачив, якимись гарними словами, там, я не знаю. Це дуже, дуже гарно.
А куди ви далі плануєте їхати з Іваном?
З Іваном? Ну, з Іваном я не знаю куди, <laughs> але думаю, в Нову Зеландію. <laughs> Я ще хотіла сказати, що якби мені сказали, що я буду драйвером навколо Ісландії об'їду роки 3 тому, коли я ще навіть не вміла водити, я б покрутила пальцем у скроні і сказала: ви що, зовсім уже? Де це Ісландія? Надо на карті її знайти. І тут от ми вже закінчуємо коло по Ісландії. Це дуже круто. І ти, коли це все собі порозкладаєш по полочкам, коли приїдеш, знаєш, в своїй голові. Але осознать те, що ти об'їхав всю Ісландію на машині, за кермом, і це топ.